Ця дивна історія сталася зі мною всередині осені, у жовтні. Тоді я жив в батьківському домі один. Мати з батьком на тиждень поїхали погостювати до мого дядька до Польщі. Так сталося, що якраз у цей час я дуже захворів і приїхав додому на лікарняне лікуватися. Я сам студент. І, зрештою, залишився там за головного. Будинок у нас був дерев'яний великий, 4 кімнати, кухня, теплий туалет. На подвір'ї стояла будка, де жив наш охоронець Річі, велика німецька вівчарка. На по кімнатах вічно снували туди-сюди два коти – Тіма та Барсик. З цією трійцею я й зустрів такі загадкові події, як зараз пам'ятаю, що сталося це на другий день мого перебування вдома. Я лежав, укутавшись у ковдру з температурою, закладеним носом та хворим горлом, загалом усім набором, яку приносить застуда. Від нічого робити я просто переглядав різні фільми, тобто топ кінопошуку. Тоді моя черга дійшла до бійцівського клубу. Там була якраз середина фільму. За вікном тоді давно стемніло, тому моя кімната освітлювалася лише екраном телевізора. Вставати і вмикати світло мені було ліньки, та й я не міг. Тіма з Барсиком вирішили використати мене як свій лежак. Втім, я був і не проти, заважати цим обом спати мені не хотілося. Загалом і в цілому прекрасний спокійний вечір, якщо не брати до уваги мою хворобу. Я не одразу звернув увагу на те, що Річі почав надто активно возитися під вікном, брящати своїм ланцюгом. Пес він був розумний, але часом від нудьги міг почати повертати кола по відведеній йому території і лякати сусідніх кішок. У цьому не було нічого звичайного. Минало 5 хвилин, і він заспокоювався. Таке було частенько, але не цього разу. Побринцявши ланцюгом пару хвилин, він раптом кілька разів гавкнув. Так, знаєте, обережно, застережливо. Потім знову почулося тертя ланцюга. Я загалом все ще не звертав особливої уваги. Якби хтось і зайшов на нашу ділянку, то він би загавкав набагато активніше. За хвилину він знову гавкнув раз, два, три, голосніше, ніж минулого разу, і знову завозив ланцюгом, наче хотів до чогось дістатись.
Після цього я таки прислухався, бо така його поведінка мені здалася дивною. Що він там побачив, що ніяк не може заспокоїтися? Я зробив фільм тихіше і почав слухати. Потім і зовсім відключив звук. Ні, Річі таки точно щось там помітив, і це щось його непокоїло, аж надто активно він поводився. Щоправда, окрім його бриніння ланцюгом я не почув нічого, як не намагався. Але я все ж подолав свої лінощі і вирішив підвестися. Вже коли я почав повільно стягувати ковдру, щоб якнайменше потурбувати своїх пухнастих, Річі загавкав, і цього разу по-справжньому загавкав, довго так, як на чужого. Це надало мені енергії, і, змахнувши ковдру, я таки підвівся з дивана, встав і злякався, бо Річі замовк, дуже різко замовк, наче йому пащу затиснули. Буквально секунду я вслухався в тишу, а потім кинувся до вікна, до того самого, що виходило на будку Річі. Наступна картина зовсім поставила мене в глухий кут. Річі сидів, так, просто сидів на місці, завмерши як по команді. Навіть хвіст його не робив жодних хаотичних дій, як це було завжди. У темряві він мав вигляд статуї, яка дивилася кудись у бік хвіртки. Чесно кажучи, все це тоді мені дуже сильно не сподобалося, що по спині пробігли мурашки, але я все ж таки взяв себе в руки і підійшов до наступного вікна. Коли я глянув в нього, то мало не вилаявся вголос. У нас у дворі стояла людина. Він увійшов через хвіртку, вона була відчинена, і тепер стояв на місці, повертаючи головою в різні боки, наче щось шукаючи. Одягнений він був у коротку куртку та джинси начебто. Світла вуличного ліхтаря вистачало, щоб його розглянути. Я вже хотів було постукати у вікно, мовляв, ти чого тут забув, але потім роздивився дещо, що змусило мене налякатися вдруге, і куди сильніше. Це був чоловік, я вже сказав це так? І ось на обличчі в цього чоловіка була маска, це точно була маска, тому що у справжньої людини ні за що не може бути таких великих очей. Це були навіть не очі, а просто якісь чорні западини розміром з шайбу, а рот. Він був дивний, викривлений чи то в нападі сильного болю, чи то в мерзенній усмішці. Жахливо потворна маска, і я б таких у життя не бачив. А вже про те, що це було його справжнє обличчя, я й думати тепер не хочу, бо якщо це так, то тієї ночі в нашому дворі стояла не людина, бо не буває в людей такого обличчя. Я остовпів, а він тим часом продовжував розглядати наш двір.
Кілька разів затримав погляд на тому місці, де сидів Річі, бідолаха Річі, адже йому тоді довелося зіткнутися з цим віч-навіч. Чоловік начебто вже хотів покрокувати вперед, коли його обличчя випадково натрапило на моє вікно. Мить ми дивилися одне одному в очі. Не знаю, чесно, напевно, ця картина тепер назавжди залишиться в моїй голові. Він або воно, звичайно ж, помітив мене, і ось шия його почала витягуватися, а усмішка ставати ще більшою. Знаєте, в той момент мені подумалося: ну давай, дивись на мене, пограємо з тобою. А він підморгнув мені, я не знаю як, але підморгнув. Однак мені ж здалося, чи не так? Маски не можуть ворушитися. Загалом я рефлекторно зробив крок назад, і його голова зникла за підвіконням. Серце забилося шалено, навіть ноги мало не підкосилися. Я просто впав у якийсь шоковий стан. Щось точно могло статися, якби ми дивилися одне на одного трохи довше, але не сталося. Тим часом там під вікном почувся шелест трави. Так, я точно пам'ятаю, як він покрокував до мене. Мені пощастило, що будинок у нас стоїть на високому фундаменті. Якби в той момент у вікні з'явилося він, то я б точно помер там на місці, просто від страху. Тому я якось інстинктивно відвернувся від вікна і подивився на столик перед телевізором, на якому лежав мій телефон. Не знаю, навіщо я це зробив. Голова була абсолютно порожня, але, можливо, це мене врятувало, бо я почув, як він ухопився за підвіконня і встав на основу будинку. Стук-стук, потилицею я відчув на собі його погляд. Точно щось почало пропалювати мене ззаду, пробиратися кудись у мозок. Воно хотіло змусити мене подивитися на нього, але я так і не подивився. Не знаю, скільки я простояв ось так ось. 2 хвилини, може більше, але стукіт припинився. Не повертаючись, я повільно підійшов до дивана і сів. Коти все ще мирно спали, а по телевізору безмовно змінювалися кадри бійцівського клубу. Не знаю, що на мене тоді найшло, але я просто сидів і тупо витріщився в екран, боячись зайвий раз поворухнутися. Скажу лише, що коли пішли фінальні титри фільму, а це сталося хвилин за 25, я почув, як за вікном хтось зістрибнув у траву, а потім скрипнула хвіртка. Дуже дивно подумалося мені, чому ж я не почув, як вона відчинялася.
Звісно, тієї ночі я й очей не зімкнув, а встати з дивана зміг я тільки тоді, коли за вікном пронеслася сирена швидкої допомоги. Схоже, комусь стало зле, Річі я не побачив. Він якось дуже безшумно забрався в свою будку. Після того вечора він став взагалі якимось іншим, навіть не знаю, як сказати, занадто спокійним або занадто сумним. Хвостом у всякому разі він надалі махав рідко. На ранок з'ясувалося, що в кількох сусідніх будинках ні з того, ні з сього померли собаки, і не тільки собаки. В однієї бабусі стався серцевий напад. Добре, у неї в цей момент гостювала внучка, швидку викликала, от тільки все одно не врятувала її. Онука сказала, що бабуся почула щось на подвір'ї і підійшла до вікна, дивилася в нього десь із півхвилини, а потім скрикнула, схопилася за серце і впала. Сама дівчина нічого там не побачила, та й не намагалася. Її бабулю треба було рятувати. У поліцію начебто повідомили про якусь людину, яка розгулювала чужими дворами, але нікого так і не знайшли, наскільки я знаю, хоча містечко в нас невелике, а ось він тепер приходить до мене щоночі у моїх снах, якщо це, звісно, сни. Приходить, і ми з ним дуже довго дивимось один на одного. Що й казати, буває у нас у світі відбуваються дуже дивні штуки. Треба бути обережнішим. Ось так і живемо.